Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі під моїми відео. Мої відео підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитися зміни до кінця цього літу. літа. Які зміни відбудуться у вас в житті до кінця цього літа. Подивимося, для кого цей розклад. Якщо вам підходитиме, дивіться, ні, дивіться інше відео. Отже, зміни до кінця цього літа. Для кого цей розклад? Так. Для людини, яка очікує або нового фінансового доходу, для цього щось робила, або очікує уже звістку про надходження грошей, е, можливо, якраз допомогу отримає, ну, не знаю, там субсидія, якісь виплати, можливо, якась людина обіцяла допомогти з чимось. Так, і це допоможе вам вийти з неприємностей. Можливо, у вас якась там кредитна історія, і необхідно там не, не вистачає на якийсь платіж. Або щось по фінансам, вам ще необхідно якийсь фінансовий дохід. І ви якраз е, отримали цю допомогу, і е, це вам дуже допомогло. Так, у вас були проблеми якраз з фінансами. Так, багато пентаклів у вас. От на щось чи не вистачало, можливо, ем, не вистачає на щось купити, в когось там на машину не вистачає якоїсь суми, а вже хочеться купити. І ви обдумуєте, як це зробити. Чи машину дешевше взяти, наприклад, чи все ж таки очікувати, коли буде необхідна сума, щоб купити. І це робота вдвох. Хтось вам допоможе, виведе вас з цієї неприємності, хтось вам допоміг. Так. Хтось вам допоміг. Так, хтось проявиться вам, допоможе, чи займе ці кошти, чи дійсно так дасть ці кошти, або підкаже, де їх знайти, або що зробити. Можливо, новий фінансовий якийсь виток у вас дійсно з'явиться. І ваше фінансове становище відродиться. Відродиться. Так, ви будете, ви для цього, дивіться, от у вас як море кипіло всередині, так? Хвилі, як от емоціями так закидало, то для того, щоб вийти з цього етапу, ви дивіться, ви закривалися від емоцій, ви старалися знайти золоту серединку, де вам найкраще, ну як в ракушки побути, де вам буде найкраще, щоб Для того, щоб ваші емоції уляглися. От для такої людини цей розклад. Так, будемо дивитися зміни до кінця цього літа. Зміни до кінця цього літа. Зміни до кінця цього літа. Так, які ж зміни? По правосуддю щось врівноважиться. Е, можливо, у когось був суд, і він вирішиться на вашу користь. Е, чесний суд, е, щось робили ви з розумом. Так, по двійки кубків, можливо, робили в парі з партнером. Можливо, це стосується е, вашого партнера в особистому житті. Так, і він нарешті проявиться, проявиться з бажанням побачити вас. Так, це буде король Пентаклів. Е, не для всіх, адже це загальний розклад, розклад по пентаклям. Це телець, діва, козиріг, тобто земної стихії, або просто е, в таких енергіях знаходиться людина, для якої важливо дуже матеріальне, який любить забезпечувати себе комфортом. Це дорослий, зрілий емоційно чоловік, який працює на те, щоб забезпечити себе там квартирою, машиною, можливо, дачею, дуже любить тварин. Так, щось йому дається важко, або, ага, взаємовідносини у вас з ним важкенькі, можливо, у вас якісь непорозуміння, не розумієте одне одного. Можливо, не розумієте одне одного, але відпускати не хочете. Так, і він вас тримає, от йому подобається взаємовідносини з вами, тобто не хоче відпускати вас від себе далеко, і ви його тримаєтесь. Так, зміни до кінця цього літа. А, а ви тут випадаєте, дивіться, пентакливою королевою, парою. Можливо, це ваш чоловік. Так, можливо, це ваш партнер. А якщо це нова людина, то різко вірветься в ваше життя. Так, довго обдумував, як до вас проявитися. Можливо, копив гроші на якийсь подаруночок. Так, зміни до кінця цього літа. Так, дивіться, фінансове становище. У вас вся сім'я буде в фінан-, повністю фінансово забезпечена. Усі-усі, хто входить в вашу сім'ю, хто являється вашою сім'єю, всі будуть фінансово задоволені. Так, дивіться, оцей етап, коли ви переживали.
Коли е, вам, як начебто, ножі в спину вставляли, там, чи товариші ви не очікували там зради якоїсь підстави, чи на роботі і так далі, то ви набираєтеся тут мудрості, ви достойно пройшли ці етапи, вони вже закінчуються. Дивіться, я наскільки гарні етапи до вас ідуть, правосуддя та ще й десятка пентаклів, е, ще й пара в моменті прийняття дарів від вищих сил. Так, як левова голова з янголами крила, як наче від янгола. І ви набираєтеся мудрості. Ця мудрість, це як, дивіться, дев'ятка і десятка – це перехід на закінчення старого етапу. Завжди закінчується отак поганими картами, важкими картами, і тут десятка у вас була. То вийдете ви в, можливо, вчителем станете, можливо, навчитесь чомусь такому, що дійсно навчатимете людей, можливо, ви з кимось будете спілкуватись або від когось наберетеся цієї мудрості. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.